Спонсор абсурдності цього випуску – відсутність подій. Відсутність подій. Ми не знаємо, що вам сказати. Всім привіт! У кадрі найбільші груди та Могилянка, а отже цю програму для вас веду я, Владислав Возний. І ні, я не продовжую розповідати про найцікавіші події, що відбудуться в Могилянці на наступному тижні. Тому що їх немає. Тож, у цьому випуску Шакро знаходить спонсорів. Антон налаштовує світло. А я п'ю воду. І перш ніж я почну, давайте нарешті знайдемо відповідь на запитання, що довго мучило всіх, але ніхто так і не дізнався правди. До цього часу. Тож, хто крутіший? Лесь Якимчук чи лікарська ковбаса?
Choose your destiny. Flawless victory.
Хто з них може прикрасити ваше свято за відносно невелику ціну? Хто їде на Зігіт у цьому році? Хто має аромат, який неможливо ні з чим переплутати? Тож, перед фіналом маємо рахунок 2-1 на користь лікарської ковбаси. Останнє запитання. Хто з них створив та Могилянка і дозволив на ній займатися тим, чим зараз займаюся я?
I will freeze your soul.
Беззаперечна перемога Леся Якимчука над лікарською ковбасою з рахунком 11-2. Думаю, тепер ми всі можемо спати спокійно. Аби розказати про єдину подію, яка хоч якось пов'язана з КМА, я маю зробити ось так. Чоткий кораблик! <laughs> Дивимося анонс.
Вона в тебе закохалася, але ж я її не бачив. Бачу, бачу.
Я бачу, ти обрала Хомку. А це значить, у тебе чудовий смак. Ти вмієш розслаблятись вечорами. І знаєш, що без Хомки серіал не серіал. Ням, крихітко, ням. Хомка – чудовий смак, духмяний аромат.
У цю п'ятницю 19:00. Чекаємо. Тьфу. Аби наповнити випуск інформативно, маю сказати вам дві речі. Перше. Мій зріст 192 см. Друге. На вихідних цього тижня відбудеться Комік-кон. І якщо з першим вам просто доведеться змиритися, то на друге ви можете сходити. Адже розвиток гік-культури в Україні і так не тішить, як і розвиток, і культура в Україні загалом. Тому раджу не втрачати можливість сфотографуватися з кролицею з Зоотрополісу, яку ви всі хочете. Ми ж знаємо.
З 5 по 14 травня в муніципальній галереї «Лавра» буде фестиваль Face of Art з усіма невід'ємними атрибутами всіх фестивалів. Близькість до Могилянки в тому, що вхід вільний на всі дні, окрім 13 та 14 травня. Чим я займаюся? Наприкінці хотів би представити вам свою ідею того, яким чином можна було б зробити наш фон набагато, набагато гарнішим. І ще трошки. І ще. І все, думаю, досить. Ви дивилися Неанонси від Та Могилянка. Робив усе, аби вам не було сумно на екзаменаційному тижні я, Владислав Возний. Лайк, підписка, дзвіночок, повний набір. Побачимось!